Андерс Аслунд вважає, що факторів, які спричинили різке падіння курсу рубля, чимало, але остаточним поштовхом стало усвідомлення ринком того, що Росія не може платити по боргах.
I'm rather inclined to say that people realize that Russian reserves
Я думаю, що ринок зрозумів, фінансова ситуація у Росії набагато гірша, ніж вважалося раніше.
and that the financial sanctions amounted liquidity freeze for Russia.
Фінансові санкції означають замороження ліквідності для Росії. Раніше думали, що зовнішній борг Росії не такий великий відносно ВВП, але якщо немає ліквідності, то це не має значення, бо немає готівки.
So previously the understanding was that Russia's foreign debt is not very long in relation to the GDP.
Коли всі це зрозуміли, ринок почав продавати Росію.
But if you don't have any liquidity, that doesn't matter.
На сьогодні зовнішній борг Росії понад 600 мільярдів доларів, а ліквідними є всього 200 мільярдів.
It matters how much cash you have. And it turned out that Russia reserves $420 billion were not really.
Кінця санкціям не передбачається, і практично жодного зовнішнього кредитування в Росію не надходить.
But only $200 billion were liquid and controlled by the central bank.
Навіть китайські державні банки не насмілюються видавати позики Росії.
And when
І в цій ситуації Москва мало що може зробити. На одні фактори, що призвели до економічного падіння, Росія не може впливати, на інші не хоче.
no bottom in a crisis until they change.
У цій кризі не буде дна, якщо не буде змін. Є три основні причини для сьогоднішніх проблем Росії.
Ukraine saw that in the 1990s, Russia saw it also in the 1990s.
Перше – погана економічна політика.
So things only change when they change economic policy.
Державна корупція, протекціонізм лише посилилися в останні роки. Друге – фінансові санкції, що завдали сильного удару по російській економіці.
And there are three conditions for the current Russian predicament.
І третє – падіння ціни на нафту. Росія нічого не може зробити з низькою ціною на нафту, яка, скоріш за все, залишиться низькою протягом довгого часу.
The first is bad economic policy, state and crony capitalism, and protectionism that have become ever worse in recent years under President Putin.
Росія може зробити щось щодо санкцій, а саме вивести всі війська з України.
The second is the financial sanctions from July, and I think these are the worst blows to the Russian economy.
Це найкраще і найшвидше, що могла би зробити Росія для своєї економіки. А з приводу реформування економіки сумніваюся, що президент Путін може бути реформатором.
And then the third is the falling oil price, which has hit the economy very hard right now.
Як правило, клептократи – погані реформатори. Отже, зміна режиму – єдине, що може поміняти економічну політику Росії.
Але ще за існуючого режиму, сподівається Аслунд, Росія тихенько вийде з Донбасу.
I would not be surprised if we see that President Putin says that we've never been in Eastern Ukraine, and we are happy to prove that there are no Russian soldiers and no Russian military materials there.
Я б не здивувався, якщо незабаром Путін скаже, що ми ніколи і не були у Східній Україні і готові довести, що там немає жодного російського солдата та військового обладнання. Їм це просто задорого коштує.
Фінансовий колапс Росії радше позитивні, ніж негативні новини для України, переконаний експерт. Україна може розраховувати на нижчі ціни на енергоносії, а втрата товарообігу з Росією і так була неминучою.
Since Ukraine anyhow this year has halved its exports to Russia, Ukraine is now much less dependent on Russia than before.
Україна отримає газ радше за $200, ніж за 380, як зараз. Україна імпортує багато нафти.
Ukraine would get
Ці ціни теж впадуть. І це важливіше, ніж те, що станеться з українським експортом до Росії, бо Росія в будь-якому разі блокує українські товари.
gas for $200 for 1,000 cubic meters rather than 380 now.
Україна нічого не програє.
So the gas transport.
У самій Україні ситуація з економікою далеко не радісна. Економіст підрахував, що уряду потрібно щонайменше 50 мільярдів доларів, щоб виконати свої соціальні та інші зобов'язання та підштовхнути економічне зростання.
Ukraine at the end of this year at $7 billion of international.
До кінця року в Україні залишиться 7 мільярдів валютних резервів. На обслуговування міжнародного боргу протягом наступних 2 років, згідно з оцінкою JP Morgan, необхідно 32 мільярди доларів.
Over the next 2 years, according to JP Morgan, Ukraine has the foreign debt service of $32 billion.
Також Україні потрібно близько 25 мільярдів доларів резерву.
This is both the public and private.
Аслунд вважає, що Україна може розраховувати на ці гроші від Заходу, але за умов, якщо уряд серйозно візьметься за реформи. Найголовнішим із них, на думку експерта, є скорочення державного апарату та державних витрат, а також подолання корупції, у першу чергу в енергетичній галузі. І робити це необхідно саме зараз, після того, як запрацювала нова Верховна Рада, і до того, як в держави десь у середині лютого почнуть закінчуватися гроші. Тетяна Ворожко, Тетяна Харченко, Голос Америки.